Друзі, вітання усім! Ось маю цілий кульок мушкательок. А, ну, це ж пеларгонії, так, пеларгонії. Загальна назва їхня. І тут їх 10 штук. І я їх взяла за ціною 190 гривень. Зараз так розпродають. Дуже сухо. Навіть в квіткових магазинах рослини пересихають, їх виносять ось такі живці, виносять на бік і продають за чисто символічну ціну. Це навіть горшок, напевно, коштує 4 гривні. А вони от ось по 15, по 20 гривень. Залежить, котра яка. Тут є і ампельна, тут є і кущова пеларгонія, і тут є, мені здається, одна з тих, що називають королівські. Ну, побачимо, побачимо. <laughs> Я казала, що я не буду займатися пеларгоніями, але я хочу дуже їх розсадити собі у кашпо, щоб вони ще за серпень місяць і пів липня, можна сказати, плюс вересень, щоб вони добре розрослися. Такі справи.